Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Добрий день, на зв'язку з T S N ua військовий експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Вітаю, слава Україні!
Аліна, вітаю вас, героям слава, дякую, що запросили.
Ось зараз вже попереду осінь і багато українців хвилює питання, що ж буде цієї осені, чи буде відключення світла для українців. Ось ми чули, голова «Укренерго» Володимир Кудрицький каже про те, що будуть сюрпризи для росіян, якщо вони наважаться повторити свою ракетну кампанію. Ось про що може йтися, що це за сюрпризи?
Ух, ну, на то він і сюрприз, що він був сюрприз, і ніхто про нього не знав раніше необхідного терміну. Ну, я дуже сподіваюся, що Укренерго вона зробила все максимально, за повністю завантажили запасними частинами, можливо, десь поховали ключові вузлові елементи інфраструктури, там, наприклад, не знаю, умовно, під землю, умовно змінили адресу, умовно замаскували так, щоб російські коригувальники вогню не могли взагалі здогадатися, де це знаходиться, куди бити. Адже не таємниця, що минулого року росіяни активно користувалися допомогою а, російських енергетиків, які діставали старі радянські креслення нашої енергомережі і казали, ага, от тут за Радянського Союзу було те, тут теплоцентраль, наприклад, Київ, да, ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, це зрозуміло, це старі радянські об'єкти, мережі, все це видно, зрозуміло. Вони казали, бить сюди, бить сюди, сюди не треба, і тоді буде повний е, блекаут в Україні. Ось так вони намагалися. Я сподіваюся, що цього не буде. От особисто моя оцінка, якщо ви мене запитаєте, от те, що я своїм рідним кажу, я не думаю, що буде гірше, ніж минулого року. Ну, я принаймні не бачу якихось підстав, щоб було ну просто караул, як пишуть деякі анонімні телеграм-каналі, що наступний рік це просто, вірніше, сезон це буде просто караул. Так, буде непросто, але ну, гірше точно не буде. Безліч людей закупили EcoFlow. Заклади громадського харчування на дизель-генераторах теж на EcoFlow. В крайньому випадку завжди можна вийти, підзарядитися, придбати, там, не знаю, гарячий суп. Тобто, ну, катастрофи не буде. А, дійсно будуть пробувати, я думаю, розширяти номенклатуру, по різних об'єктах бити, не тільки енергетичних, маю на увазі, не тільки теплова і електрична генерація. Є ще газове господарство, яке не чіпали через те, що Росія продовжує постачати газ через територію України до Європейського Союзу. Можливо, там газові підстанції, газові насосні станції, там, водне господарство. Тобто я думаю, що вони будуть в, шир, в ширину виходити.
Ось взагалі, якою буде ця осінь? Що може змінитися на фронті під час дощів? Чи матимуть зараз такий на наш наступ те, що розпочнеться вже, власне, дощова погода?
Ну, давай так, південь – це не настільки дощова, дощова локація, наскільки я пам'ятаю, от скільки я там бував, ну, так, дощі є, але так сказати, що просто там караул, там мусони, там декілька діб поспіль, там проливні дощі, ну, такого не можна сказати. А, звісно, це може позначитися на просуванні, але й на російському, на російській обороні також воно позначиться, їхні окопи будуть заливати водою, вони так само будуть страждати. Тим паче наші військові, там є відео, вони тренуються штурмувати російські окопи. Ну, звісно, ці, ці підготовчі заходи десь далеко, ну, можливо, не в Україні, але вони тренуються на окопах, які наповнені водою. Тобто наші військові тренуються штурмувати російські окопи по пояс або по коліно в воді. Тобто тренувальні заходи вже проводяться.
Чи може взагалі Росія якось скористатися зимовим періодом, наприклад, там відпочити, перегрупуватися і підготуватися ще раз до... до...
Вони хочуть, вони хочуть, вони хочуть, щоб була така пауза десь до грудня місяця, от починаючи з жовтня до грудня, це дасть їм можливість ще більше викопати траншеї, ще більше мінних полів наставити там, де їх немає зараз. А потім там морози, десь там ми пробуємо наступати, вони спробують, ну і таким чином знесилити, ну, українське військо. От це дійсно вони б хотіли. Вони ж не дарма скиглять про перемовини. Оце ось, а, ми, ми не проти переговорів, там, нічого собі. Це вже не, не один раз, ми не проти переговорів, це вже багато разів. Тобто їм важливо, і, до речі, в продовження тези, Лавров каже, ми там підтримуємо територіальну цілісність України, але, але з врахуванням ситуації на землі. Тобто, що вони кажуть? Все те, що ми там заграбастили, це наше, ми зупиняємося, а ви це визнаєте або не визнаєте, це ваша справа. Головне взяти тайм-аут. Росіянам важливий тайм-аут зараз. Неважливо, він буде два місяці або буде до дві тисячі тридцятого року, але в будь-якому випадку після тайм-ауту війна продовжиться знову. Ми повинні це розуміти, особливо ті люди, які вважають, що треба зупинитися досить цієї війни за стіл перемовин. Будуть перемовини, потім буде війна знову, але з набагато більшими масштабами.
Якось не допустити того, щоб Росія там відпочила, перегрупувалася і так далі.
Ну ось все робиться для того, щоб росіяни не могли перепочити, щоб вони тільки передохли, не передохнули, а саме передохли. І Це контроль за санкціями, контроль за, за вже введеними санкціями, ці мікросхеми, мікроелектроніка, вона ж їде обхідними шляхами через, ну, до Російської Федерації, до Ірану, через В'єтнам, через Узбекистан, Казахстан, Коста-Ріку навіть, ну, тобто взагалі такі обхідні шляхи посилювати і тиснути на російську нафтову галузь. Я зазначу вашим глядачам, що Кремль, він залежний навіть не від «Газпрому». Газ, ну, це, це побічний продукт, да? Газ можна, ну, це, це не основа благополуччя росіян, Кремля, саме нафта. От якщо збити от російську нафтову торгівлю, то це дуже сильно позначиться на можливості росіян платити за цю війну, взагалі можливість купляти там озброєння на, на іноземних ринках. Тобто треба бити саме на нафту. Ну і не дозволяти російсь-, російським танкерам, які вони купили, там більше, здається, п'ятдесят одиниць вони закупили такі дряхлі просто там караул на там вторинному ринку. Це можна порівняти, вони купили євробляхи, да, там, і нелегально їздять по них, там заходять в якісь китайські, індійські порти, продають свою нафту і заробляють великі гроші на цьому. Ну, правда, з Індією там в них не, не, не вдається заробляти, поки що вони мають великі проблеми там. Якщо там трішки в сторону відійду від вашого питання, росіяни продали в Індії десь нафти на тридцять мільярдів доларів, навіть більше тридцяти, ну там різні оцінки, від тридцяти до тридцяти дев'яти мільярдів доларів, але вони продали її в, ну, в рупії, так, в індійські рупії, а індійське законодавство забороняє вивозити рупії за кордон. Тобто росіяни формально продали, на рахунках в індійських банках там, там сила, сила на цих рупій, а що з ними зробити, ну, ніхто не знає. Центробанк Індії не дозволяє виводити. І от росіяни скиглять, кажуть, якщо б нам дозволили, то ми б дуже сильно посилили а, курс рубля, і це б дуже сильно допомогло б нам далі. Ну, поки що, слава Богу, це їм не вдається.
Ось ми чули, президент України Володимир Зеленський в нещодавному інтерв'ю виданню The Economist сказав про те, що він та його команда готові до тривалої війни. Ми чули і від Росії теж, що так зване це СВО як мінімум може тривати до двадцять п'ятого року. Бачимо, що Росія водночас нарощує своє виробництво, будує заводи і так далі. Проти кого грає, на вашу думку, час?
Проти росіян. І я це кажу не тому, що там хочу переконати ваших громадян, або там це, там, знаєте, таке кліше пропагандистське. Ні, ми переможемо. Ну, послухайте. І в мене немає таких ось там ура-ура по, по, по цих переможних реляцій, що ми переможемо все. Ні, переможемо, але спокійно, дуже об'єктивно. Дивіться, чому росіяни кажуть двадцять п'ятий рік? Це вперше, коли взагалі з'являється хоча б хоч якась дата, хоч якийсь часовий орієнтир для е, взагалі росіян, бо ця трьохденна С В О занадто затягнулася, а так їм хоча б дають там орієнтир двадцять п'ятий рік, це для планування якихось там внутрішніх в Міністерстві оборони, там ж треба, ну, щось робити, да, плани там. Завжди в будь-якому плануванні є термін виконання, да, там термін там до такого-то, такого. Тут вони кажуть двадцять п'ятий рік. А, по-друге, двадцять п'ятий рік це для а, промисловості, щоб вони хоч розуміли, там, ну, які орієнтири, там, набирати людей, замовляти якусь продукцію додаткову, щоб там, або розширити виробництво. Е, і це в них орієнтир, чому двадцять п'ятий рік? У двадцять четвертому році вибори президента Сполучених Штатів Америки. Дуже сильно розраховують в Кремлі, що переможе будь-який кандидат, який не підтримує Україну. Трамп, ну, Десантіс, можливо, і Вівінак, Вівісекунд, не пам'ятаю прізвище цієї людини, кандидата від республіканської партії, де кожен цей кандидат каже, що я закінчу війну буквально за двадцять чотири години. Яким шляхом? Просто перестануть передавати Україні озброєння, техніку, амуніцію, гроші, все. Ну і Україна моментально тоді складається, і росіяни тоді перемагають. У двадцять п'ятому році, ну, кандидат, ну, переможе, переможе цих перегонів, повинен вступити а, до, там, до, ну, вступити до цього овального кабінету, до Білого дому. І ось росіяни собі так фантазують, що все, все, все буде добре, все буде класно. Ну і, звісно ж, наша сторона теж відповідає, що ми готові. Тобто це більше, що я розцінюю як не те, що гра м'язами, а коли за ну, столом, да, за якомусь, за яким сидять е, картежники, да, кожен підвищує ставки, але намагаючись зрозуміти, хто бліфує, а хто ні. Якщо там Україна скаже, ми не готові, то все, ми провалюємося. А так Україна каже, а ми теж готові, подивимося. Західні країни кажуть, ми готові підтримати стільки, скільки буде необхідно. Тобто блєф росіян, він вже, ну, не, не грає так, як вони хотіли на це.
А ось все ж таки ми бачимо зараз, Росія по всьому фронту фактично перебуває в обороні. Як можна охарактеризувати ось ці тенденції, які ми спостерігаємо на всіх напрямках?
А ви просто уявіть собі, що буквально ще рік тому росіяни нав'язували, що, що там вони там на Житомир будуть, да, там врізати, потім там трішки скукожилися, там десь до Дніпра вийти, потім ще скукожилися, потім взагалі на червень двадцять, навіть на травень двадцять третього року вони вийшли, що Бахмут – це для них така епопея, тут Бахмут, а, тобто вони хотіли там Житомир, а тут от Бахмут уже. Маленьке містечко, ну, населення сімдесят тисяч громадян до війни було. І ось вони сказали, що це для них вже велике досягнення. А зараз вони дійсно перейшли в оборону. Так, Куп'янськ, Лиман вони пробують десь тиснути вже там з з січня місяця, але постійно отримують по трусах там по інших органах, да, від наших військових. Не дають їм просуватися, вони пробують. Вони намагаються створити цей шпагат, що там, там напруга на півночі, на сход, на півдні українці повинні зупинити своє просування, забрати людей, тобто, ну, тут, от таким чином розтягнути нас. Але їм це не вдається. Е, я думаю, що вони будуть пробувати ще десь інші місця шукати слабку оборону у нас і там бити. В принципі, це така, знаєте, позиційна війна в багатьох аспектах, але у України перевага, що у нас є просування на, в напрямку Токмака. Ніхто, навіть в Російській Федерації, навіть найбільш відбитий псевдопатріот, ну, турбопатріот, не зможе сказати, що ну, наступ він не вдалий. Так, ви мож, вони можуть сказати, що він не такий ефективний, не такий вдалий, що він там е, слабкий, але просування є, і ніхто не може сказати, що там ну, взагалі нічого немає. Тобто вони це визнають.
Ось дійсно, ми, українські війська двадцять сьомого вересня продовжили наступальні дії на заході Запорізької області, вийшли на лінію окопів на захід від Вербового. Про це заявляють в Американському інституті вивчення війни. Чи вдасться, на вашу думку, З С У прорвати оборону Росії і вийти на Токмак ще до початку зими?
Важке питання. Я, ну, ми віримо, що, звісно, все вдасться, але ну, це війна, це не лінійна гра, да, там, що там шаг сюди, шаг сюди. Це дуже багато шарове, шарове таке дійство, да, коли тут з однієї сторони ти намагаєшся ввести в оману російське керівництво, з іншої сторони ти намагаєшся ввести в оману командирів на місцях, показуючи, що наче ти, ти хочеш рухатися сюди, а насправді ти рухаєшся в зовсім інше місце. Тобто, ну, це дуже-дуже складно передбачати. Дійсно, ми віримо, що вдасться, але про терміни це там, це просто капітально невдячна справа щось казати, що ми там умовно до першого жовтня вийдуть наші військові тоді, коли це, коли буде на це а, не то що воля, а там багато-багато факторів. От, наприклад, да, от останнього разу ми, я там коли казав про терміни, це був минулий рік, коли я особисто я вважав, що до кінця серпня місяця нам вдасться повернути Херсон. Ну, я помилився на сімдесят діб, да, на сімдесят одну добу. Ми повернули його в одинадцятого листопада. Да. Але там було, з тієї інформації, що я знав, було переконання, що до серпня місяця до кінця вийдемо, але там зовнішні фактори якісь втрутилися, які після війни стануть тільки нам зрозумілі, і про них можна буде говорити взагалі. Тому я вірю, що Токмак – це не проблема, що до Токмака дійдемо. Я вірю, що ми вийдемо до е, Азовського моря. А ось тоді це вже буде зовсім інший етап, коли оцією винною коркою, да, ми закриємо Крим, так, щоб з нього нічого взагалі не виходило, а після цього буде абсолютно новий етап цієї війни. Він буде, скоріше за все, частково політичним та частково геополітичним. У нас вже, можливо, не буде ресурсів просуватися далі, оскільки, на жаль, ми несемо втрати. Це, ну, зараз не модно це визнавати, зараз модно казати «ура, ура, ура, ми перемагаємо», але ми повинні казати, втрати у нас дійсно серйозні, багато ампутацій їде до лікарні е, наші хлопці та дівчата. На жаль, дуже багато людей. Я думаю, що до, до, до Криму ми дійдемо, а після цього операція звільнення Криму, вона буде тривалою в часі і на, як кажуть, на удаленки. Тобто безпілотниками кошмарити узбережжя Східне, Західне Російської Федерації, просто знесилювати їх, просто кошмарити Кримський міст, але без просування по Криму. І, можливо, Крим це буде в більшу міру, це якісь там дипломатичні вирішення. Ну, в такому сенсі, що Криму дають якусь автономію, там, взагалі, і не українську, і не російську, а там, наприклад, якусь міжнародну, наприклад, як варіант. Ну, подивимося, звісно, це ще раз. Це, це таке, не те, що моє передбачення, а така плюс-мінус моя візія станом на що, двадцять дев'яте вересня двадцять третього року.
Ось, власне, якщо Україні вийде ось прорвати цей сухопутний коридор, чи є шанси, що фронт взагалі може повністю посипатися?
Є шанси, звичайно. Коли буде просування, навіть не шанси, і ми це бачимо, ми можемо це передбачати, коли наші війська дійдуть до Азовського моря, ті російські угруповання, які залишаються, якщо дивитися на мапу, зліва, да, між Херсоном та, там, виходить, що там, Токмаком зажаті, то там варіант них який? Або втікати до Криму максимально швидко, поки є можливість, або потім здаватися в полон українським військовим, або чинити супротив і там стрілятися, <clears throat> щоб не потрапити до рук бандерівців. Да? Ну, три такі варіанти є. Я думаю, що перший варіант більш реальний, що вони будуть пробувати тікати, не потрапити в полон. Ну і, звісно, будуть ті, хто не встигнуть, хто там потрапить в полон, а потім піде на обмін. А також, звісно, ті, хто спробують застрелитися, щоб не потрапити до рук українців.